Зараз розглянемо, як потрібно виконати заливку об'єктів. Пригадайте, от ми зараз намалюємо прямокутник. Намалювали, так? Тепер пригадайте заповнення та штрих, так? Натискаємо стиль штриха. Тут дуже велика дано число. Enter. Ну і подивіться. Коли ми натиснемо на будь-якому порожньому місці, от з'являється така обводка, ну, такий контур. А тепер подивіться, пригадайте, як ми робили. Ми от виділяли. Далі, щоб зафарбувати, допустимо, синій колір, можна було отак встановлення заливки. Пригадуєте? А давайте в чорний колір встановлення штриха. Ну, тобто це контур штрих. І, як ви вже зрозуміли, товщина контуру виставляється ось тут, стиль штриха. Ну, це відносно заливки і все. Так само можна, щоб намалювати круг, потрібно утримувати, давайте колір змінимо, клавішу Контр, і намалювали круг. І так само зафарбовуємо, подивіться, якщо нам не подобається колір, то що ми робимо? Допустимо, жовтий встановлення заливки, а беремо встановлення штриха. І сам штрих, величина залежить, от вибираємо тут. Давайте зробимо відразу, ну, спробуємо число написати. три, допустимо, і Enter. Бачите, все виходить. Ну, а якщо ми обираємо от такий, от так у нас виходить. Виділяємо і знову вибираємо суцільну лінію. І тепер відносно градієнтної заливки. Зараз ми малюємо, ну, давайте прямокутник намалюємо. Намалювали, так? Тепер от підводимо курсор, інструмент градієнт, класнемо в будь-якій точці, і у нас з'явилась лінія. Давайте на цій лінії, бачите, ми можемо поставити двічі, коли класнуть лівою кнопкою миші, можна поставити точки. Ну, для чого вони? От дивіться, ми зараз обираємо отакий колір, Далі клац, ну, якщо натиснули на ліву кнопку миші, давайте отакий виберемо. Ви вже бачите, як градієнт трошки змінюється. Ну, знову ми можемо отак натиснути. Ну і от, дивіться, що в нас вийшло. Де можна його використати? Ну, я б ще б зробила градієнт. Давайте раз уже так натиснемо. Так, тепер на порожньому полі двічі клацнемо і залишається. Я б ще от що зробила, ну, можливо, бачите, його можна використовувати для фону, так? Це буде свій якийсь індивідуальний фон. Давайте ми ось так зробимо. Ми поставимо на нуль, і от у нас вийшло, вийшла градієнтна заливка. Ну, на цьому, мабуть, завершуємо. Спробуйте, проекспериментуйте, спробуйте це зробити.